Всім привіт! Сьогодні хочу зняти коротеньке відео про нову банкноту від Національного банку України п'ятдесят гривень "Єдність рятує світ". Про неї вже знято багато відео, багато інформації є в інтернеті, тобто тут нема чого дублюватися. Нагадаю, тираж її триста тисяч штук, вийшла вона буквально недавно, у дві тисячі двадцять четвертому році. Ось приходить в таких цікавих блістерах, відкриваєте, і тут банкнота. Хочу показати в ультрафіолеті. Тобто, що вона себе представляє в ультрафіолеті. Загалом банкнота шикарна, багато елементів захисту, ось це переливання, смужка на світлі. Тобто зараз я покажу карта України, теж так переливається. Шикарна банкнота, я зараз покажу в ультрафіолеті, бо там також є дуже, дуже класні, цікаві, на мій погляд, захисні елементи, які світяться. І так, в ультрафіолеті, зараз покажу, можливо, буде видно, я маю такий ось. Так, в ультрафіолеті з цього боку у нас тільки полоска світиться, а з іншого боку ось така краса. Зараз покажу ближче. Ось така краса з іншого боку, просто. Карта України повністю світиться так по центру. Ну і захисна смужка. Шикарна банкнота просто. Всім рекомендую. Зараз без проблем її можна купити на сайті Національного банку. Можете собі замовити і покласти в колекцію, чи навіть чисто як такий історичний сувенір тримати і мати, і насолоджуватись. По суті, на цьому все. Всім гарного дня, до нових зустрічей і до побачення.